В маленькому селі на околиці, де життя йшло спокійними ритмами, сталася ситуація, яка сколихнула невелику громаду. Познайомимось з головним героєм Петром. Він мудрий та доброзичливий чоловік похилого віку, який присвятив своє життя роботі на фермі та мирному спілкуванню з односельцями. Петро щодня переглядав новини в інтернеті, але особливу увагу він звертав на дописи блогера з несподіваними пророцтвами та віщуваннями. Він став палким прихильником цього пророка. І ось одного дня Петро натиснув на посилання в дописі і дізнався, що завтра рівно о тринадцятій нуль нуль біля землі буде пролітати великий метеорит, який зачепить планету, і наслідки можуть бути катастрофічними. Звичайно, прочитавши це, Петро одразу почав телефонувати всім своїм друзям та родичам, щоб попередити їх про катастрофу. Але його донька Олена почала заспокоювати батька. Вона надіслала йому статтю, де розповідалося про різних, так би мовити, пророків, які насправді є брехунами. Коли Петро почав читати, знайшов там і свого улюбленого блогера, який мав ім'я Німий рот Сліпе Око двадцять два нуль чотири, і розчарувався. Отже, дідусь попав під вплив лжепророків. Це особи, які намагаються виступати як провісники майбутніх подій, віщувати або передбачати майбутнє, але при цьому вони намагаються маніпулювати людьми за допомогою неправдивої чи вигаданої інформації. Їх мета може бути різною. Вони можуть намагатися здобути владу, гроші, славу, ну або вплив на інших за допомогою цих так званих пророцтв. Лжепророки намагаються використовувати психологічні методи маніпулювання, щоб здобути вплив на свою аудиторію. Це може включати страшилки про майбутні катастрофи, апокаліпсиси або важливі події, які вони стверджують змінять хід історії. Основна риса лжепророків – це те, що вони використовують власний авторитет або псевдонауковий підхід для підтримки своїх тверджень, але при цьому не мають підґрунтя у реальних фактах, дослідженнях чи доказах. Вони можуть мати велику аудиторію, особливо в умовах, коли люди вразливі до паніки, невизначеності або страху. І тепер Петро став дешифратором дезінформації, і перш ніж комусь повірити, він ретельно перевіряє фаховість людини, яка про це говорить. Знай, що у скрутні часи кожна людина шукає спасителів та пророків, щоб знайти вихід зі складної ситуації. Не дозволяй лжепророкам впливати на твої рішення.